Так, що тут видно? Сонечко якраз. Ну ось, нижній зріз роблю під брунькою. Уже за літо наросла гарненька деревина. Стовбур не просто зелений, а вже з такою більш міцною корою. Що там видно зріз? Осінню зараз хорошо живцювати, тому що я бачу, які гілочки живі, які здорові. Весною, мабуть, буде напряжно, бо якісь вимерзнуть і не видно одразу після виходу із зимівлі, які із них вже відмерзли. Це буде видно десь уже в кінці квітня, в травні. Так, отже, нижній зріз косий, верхній рівний. Ось тут приблизно 20 сантиметрів. І над верхньою брунькою роблю вже рівний зріз. Ось такий живець. Це хлопчик.